У Коломиї вшанували постать художника Василя Петрука. Цього року минає 130 років від дня його народження. Митець з Мишина, однак донедавна про творчість краянина майже нічого не знали. Участь у добровольчих лавах Української Галицької армії, ув'язнення, Перша світова війна, італійський полон і довічна еміграція надовго відтіснили від нас ім'я Василя Петрука.
Василь Петрук народився у Мишині. Початкову освіту отримав у рідному селі. Змалку захопився малюванням, навчався у Коломийській школі деревного промислу. Далі були студії рисунку і живопису у відомих майстрів у Львові та Чернівцях. Однак митця супроводжувало не лише мистецтво, а й буденні проблеми. Він пройшов Першу і Другу світові, жив у нужді та тузі за рідним краєм, адже змушений був емігрувати за кордон. Чимало робіт Василя Петрука – це портрети людей, які жили з ним пліч-опліч. Створив цілу низку портретів і провідників національно-визвольних змагань в Україні та видатних постатей. Під час вечора пам'яті можна було ознайомитись з репродукціями цих полотен, адже оригіналів робіт майже не залишилось. У роки Другої світової радянські визволителі позбавили його власної книгозбірні та майже 100 картин. Він знову емігрував до Західної Німеччини, де прожив до кінця днів. Фактично відкрили світу Петрука дует «Писанка». У музеї в Чикаго побачили картину «Мишинське весілля». Іван Кавацюк, теж уродженець Мишина, пригадує, одразу зрозумів – це робота його земляка.
І, звичайно, перш за все запитали директора музею, хто автор цієї картини. І вони не знали. Каже, ми не знаємо, хто автор, для нас невідомо. А Іван вже ні про що більше не думав, він тільки мені говорив протягом всієї екскурсії: «Писанка, це наш Петрук. Я відчуваю серцем, що це наш Петрук». Ну і пройшов певний час, ми вже переїхали на концерти в Детройт, і раптом дзвінок. Дзвінок З Чикаго.
з Чикаго.
Марія Климчак дзвонить. «Писанка, Писанка, ви собі не уявляєте, я сьогодні чергувала, зайшла в підсобку музею, бачила дуже багато таких ящиків, ще не розпакованих. І от один розпакувавши, побачила прямо переді мною щоденник Петрука, про якого ви розповідали. І дуже там багато картин, І листів його.
і листів.
Ви собі не уявляєте, ми відшукали цього вашого Петрука».
І нехай буде ця сьогодні зустріч для Мишина дуже великим, як кажуть, уроком і зустріччю, згадавши Василя Петрука.
До сьогодні у Мишині живуть нащадки художника, прадід Михайла Янушака і Василь Петрук – рідні брати. Чоловік каже, від дідуся чув про Василя Петрука небагато. Він був популярним художником в еміграції, та в рідній Україні про митця не знали майже нічого.
Ну, коли він малював на Україні, він був невідомим художником. Коли він виїхав у світ, ну, наскільки я знаю, картини його були дуже дорогі. І він був надзвичайно відомим художником. <clears throat> Але все своє життя він присвятив тому, що він був меценатом.
Заробляв дуже великі гроші за свої роботи, але все те він віддавав на дитячі будинки.
Організували дійство відділ культури Коломийської райдержадміністрації та Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
У 2004 році ми зробили певні спроби зібрати інформацію, а також характеристики творчої майстерності художника в книжці.
Сьогодні репродукції творів Василя Петрука зберігаються і в постійній експозиції у Національному українському музеї в Чикаго.